Є всього 6 режимів, в яких ви можете перебувати під час конфліктних ситуацій. Д'Артаньян. Коли клієнт свідомо виводить вас на конфлікт, знаєте ви того чи ні, але ви в цілому також не проти взяти участь у цій грі. Ступор. Це коли ви повністю втрачаєте розуміння ситуації, не можете оцінити її об'єктивно і не знаєте, як реагувати. Третя – сором і сльози. Коли ваші емоції беруть контроль над ситуацією, а ви, на жаль, ні. Четвертий – злітна смуга. Коли клієнт розхитує вас своїм емоційним станом, ви піддаєтесь злету, але, на жаль, після такого настає крах і падіння. П'ятий тип – сарказм-мен. Сарказм-мен. Той випадок, коли ми вже маємо досвід ведення конфліктів, бачимо, що перед нами стоїть людина, яка не сильно оперує фактами, в процес підключається чорний гумор. Поки ви пишете в коментарях, який із цих станів притаманний саме вам, ми розкажемо про шостий – Ганді. Це людина, яка в будь-яких ситуаціях зберігає миролюбність і спокій. У результаті всі задоволені, а конфлікту як і не було. Залишили примітку із детальним поясненням, хто такий Ганді. А зараз розкажемо, як ним бути на матеріалах тематичної зустрічі в Ukrainian Digital Community із Анікою Куліковською, засновницею діджитал-агенції «Полюбимо».
Як же нам бути в Ганді? В стані Ганді. Як я рекомендую, щоб це було максимально екологічно. Пам'ятайте про ціль вашої розмови. Я завжди, коли моя команда мене питає, ну як ти так спокійно говориш з цим клієнтом? Ну він же вже, ну просто хочеться отак взяти і отак потроханіти. Як ти це робиш? Я реально кожен раз згадую одну і ту саму думку. Я пам'ятаю про свою ціль. І цілі вашої розмови дійсно можуть бути різними. Оцю фразу всі, кожен з вас знає, що ти хочеш бути правим або щасливим. Оце все. Так ось питання в тому, що якщо ви хочете бути праві, скоріше за все, ви будете в усіх інших станах, окрім Ганді. Якщо ви хочете вирішити конфлікт так, щоб піти з цим клієнтом і не матюкати, і не посилати один одного, а дійсно стати, знаєте, антихрупким після цього, то пам'ятайте про свою ціль, що треба він-він оцей тримати в своїй голові.
Ми уявляємо клієнта, який йде до нас конфліктувати, як зло, але насправді він має свою історію, болі, запити і проблеми, які вам потрібно допомогти вирішити. На думку Аніки, є всього 7 навичок високоефективного вирішення конфліктних ситуацій. Перша – пам'ятайте про табу. Перебивати клієнта та говорити шаблонними фразами заборонено. Наприклад, ми хочемо, щоб наші клієнти були задоволені. Будьте в трикутнику АРС – Affinity, реальність, спілкування.
Там має бути пояснення. І нагадуйте про людяність, якщо клієнт переходить ваші кордони. Використовуйте активне слухання і давайте гарний зворотній зв'язок замість фраз «ага, угу, зрозуміло». Не соромтеся просити вибачення, дякуйте за відкритість, за маркування, за приділений час і найголовніше, намагайтеся знайти конкретне рішення. Ми разом сидимо в болоті з клієнтом, в одному болоті, і вам потрібно з нього вибратися вдвох. Інакше хтось один загрузне 100%. Ніка постійно слідкує за своїм ментальним здоров'ям і знає, як це робити правильно. У додаток до всього ловіть кілька ключових порад, як не з'їхати з глузду під час вирішення конфлікту із вашим клієнтом. Можливо, прозвучить смішно, але порада дійсно дієва. Подумайте щось на кшталт «так зірки зійшлися», «так треба було». Це банальність, яка допоможе легше ставитися до подібних ситуацій.
Якось стається, що люди агресивні в один і той самий день. Ретроградний Меркурій, ну я не знаю, ви вірите в це чи ні, але деякі процеси реально суспільство впливають, або ну, там, природні процеси впливають на наш стан. І іноді одна і та сама ситуація може в різні дні з вами програватися по-різному. Тому подумати, що просто такий день, все нормально, просто там, не знаю, там щось там планета, якась там вспишка на сонце, оце все дійсно дозволяє посміятися, видихнути і трішечки зменшити накал цих переживань.
Можливо, ви спостерігали, що інколи якось так стається, що в усіх людей в один момент починає бути все негаразд. Іноді одна і та ж ситуація в різні дні може програватися по-різному. І насправді у конфлікті вам можна все. Пам'ятайте лише про одне: ваші дії, ваші думки і ваш алгоритм ведення комунікації матиме певне логічне завершення. Сформуйте фінальну ціль вашого конфлікту, що ви хочете досягти під час завершення цієї розмови. Полюбіть клієнта першими і знайдіть рішення. Щоб переглянути повний відеозапис зустрічі з Анікою Куліковською та більше 130 інших івентів Ukrainian Digital Community, приєднуйтеся до спільноти. Посилання в описі. І, звісно ж, підписуйтеся на канал та тримайте руку на пульсі, щоб бути в курсі всіх digital новинок. Побачимось!